Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників. Вітаю із причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогоднішнє Євангеліє на літургії розказує нам чи повідає нам притчу про багатого чоловіка, в якого вродила нива, і який вирішив зламати свої старі комори, збудувати собі нові хранилища для зерна, і сказав собі: все, можна собі відпочивати, жити, пити, веселитися, тому що все, багатство є, майно є. Господь називає такого чоловіка нерозумним, тому що каже, в ніч цю забереться від тебе твоя душа. І треба, Господь каже, в Бога багатіти, збирати собі скарби на небі. І зазвичай після прочитання такого Євангелія виголошується проповідь про духовні цінності, що треба збирати, перш за все, духовні цінності, дбати про духовне, а матеріальне це вже потім. І це в загальному так, ми це розуміємо і знаємо, але, скажучи відверто, кожен із нас все рівно має якісь і матеріальні цінності. Хтось більше, хтось менше, в когось будинок, в когось кошти, в когось ще й автомобіль, слава Богу, в когось ще й квартирка якась, ну по-різному, звичайно. В когось колись було краще, тепер може по-іншому. Щось матеріальне ми маємо обов'язково. І от питання полягає, то що зовсім нічого матеріального не збирати. Отак жити, день прожив і слава Богу. За що Господь дорікає цьому багатому чоловіку в притчі? За те, що він обробляв землю, що в нього вродило зерно багато. Очевидно, він гарно землю обробляв, раз вродило. Господь дорікає за те, що в ніч цю заберуть тебе твою душу, і каже, Господь питає, і кому дістанеться те, що ти назбирав? Тобто не за те він дорікає, що він був багатий, а за те, що він не зовсім правильно розпорядився своїм майном, своїм багатством. Говорячи сучасною мовою, неправильно інвестував, не туди вложився, не туди вклав. Куди правильно вкладати? Зважаючи на те, що ні багач із притчі не знав дати своєї смерті, і ми з вами ніхто не знаємо, коли ми відійдемо до Господа. Треба, звичайно, дуже розумно і мудро підходити до цього питання. Куди найкраще вкладати? Найефективніше вкладати? Найефективніше вкласти в самого себе. Тому що в нас можна забрати будинок, автомобіль, ще щось. Ну, самого себе, коли в нас забрати, це вже називається смерть. А поки ми живі, ми самі в себе є. І якщо ми в себе вклалися, ми можемо цим ресурсом розпоряджатися.
Що мається на увазі? Мається на увазі, що людина повинна дбати про себе, перш за все про свої потреби, про духовні потреби, це духовне життя, це уділяти ресурс, мається на увазі не тільки гроші, але ресурс, якісь речі, і час також це ресурс, і сили наші це ресурс. Оце і вділяти його для духовного життя, мати час на молитву, мати вдома іконки, мати вдома молитовник, мати час для відвідування храму, мати час для паломництва, для того, щоб підтримувати якісь духовне спілкування з кимось. Тобто оце вкладення в нашу духовну сферу, в нашу душевну сферу, які має потреби душевна сфера. Це сфера нашого інтелекту. Ми потребуємо інформації. Значить, треба подбати про власну освіту, вчитися потрібно, читати якісь розумні книги, змістовні книги. Про емоційну нашу сферу, мати якісь позитивні емоції, естетичну насолоду позитивну, споглядати довколишній світ, відвідувати якісь, можливо, гарні концерти, якісь, можливо, виставки, якісь культурні заходи, які підвищують духовний і душевний рівень людини. Це теж інвестиція в самого себе, вкладання в самого себе. Ну і, звичайно, наше тіло, його потрібно оберігати, одягати, щоб воно не змерзало, годувати, щоб воно правильно було і вчасно нагодоване, підтримувати його в тонусі, щоб воно було натреноване, і турбуватися про те, щоб воно було вилікуване вчасно. Тобто в оце все треба вкладати кошти, і час, і засоби, і гроші, і всі інші необхідні ресурси. Це найбільш вигідна інвестиція. А вже коли ми себе вважаємо, що вже достатньо вклалися, тоді вже можна собі подбати і про те, щоб, можливо, і автомобіль був кращий, і будинок був більший, і одяг, можливо, якийсь там навіть трошечки модний чи кращий, якийсь, якоїсь фірмовий. Ну, це вже такі речі, які вже потім ідуть. Бо дуже часто, особливо розповідали ті, хто бували частіше на заході України, така ситуація, коли подружжя жило-жило, народило діточок, назаробляло по закордонах грошей, збудували двохповерхову хату, і все, діти роз'їхалися, і бабусь, і дідуся живуть собі біля своєї великої хати, у невеличкій врем'яночці, яка невеличка, яку легко протопити, легко прибрати. А для кого збудований отой будинок? Люди не бачили життя, не бачили дітей, не бачили одне одного, працювали тяжко, заробляли ці копійки, збудували великий дім, і зрештою в ньому не живуть. Це не зовсім розумно таке розпоряджання своїм ресурсом. А треба дбати якраз про перше духовне, душевне і потім уже тілесне.
І тоді уважний слухач запитає, ну добре, але ми минулої неділі казали про ближнього. Ближній, треба ближнього любити, треба ближнього, люба людина, яку ми зустрічаємо, це наш ближній. Де в цій схемі, яку я намалював, де тут ближній? Про ближнього не було ні слова, що їм не треба нічого вділяти. Тут і виявляється, що турбота про наших ближніх, вона відноситься до того найпершого елементу, про який ми казали, до духовних потреб. Ми, як християни, повинні не тільки молитися, не тільки спілкуватися на духовні теми і паломничати. Ми повинні виявляти дієву любов до своїх ближніх. Це також наша духовна потреба і наш духовний обов'язок, і в це також треба вкладати кошти і ресурси. Тобто виділяти не тільки для себе, але і для своїх ближніх, допомагаючи їм і своїм часом, і своїм трудом, і своєю копійкою. Це необхідна річ для духовного життя. І складність життя, і мудрість людська полягає в тому, щоб правильно оцей баланс розставити, скільки виділити ресурсу на ближніх, на оточуючих, на рідних, скільки на себе, якщо на себе, то на що саме. Тому що приходить колега на роботі, і в мене, де я працюю, каже, дивись, я купив собі брючного ремня паска. Кажу, да, якийсь, ну такий він чорний, там, з якоюсь емблемою. Каже, 600 євро. Кажу, знаєш, я вчора купив собі за 20 в магазині на Демиїрі. І той самий буде результат. Брюки будуть триматися міцно, все. От. Тобто треба мати мудрість таку. Якщо є можливість десь перенаправити ресурс на щось більш корисне, на щось більш хороше, то треба зробити це. Тому Господь закликає нас у цій притчі, звичайно, до життєвої мудрості, до того, щоб ми завжди думали і розумно розпоряджалися тими засобами, які нам Господь дає. Ми з вами, особливо ті, хто виїхав за кордон вже під час війни, знаємо, як легко позбутися матеріальних благ. Один, як кажуть, прильот і все. І дай Бог, що ти лишився живий. І тому, перш за все, треба вкладатися, як я казав уже, в самих себе, в своє здоров'я, в свою освіту, в своє спасіння душі, робити милостиню добром всім іншим, а вже потім вже матеріальні ті блага, які лишаються, які легко відібрати. Для того, щоб коли настане цей момент смерті, щоб Господь не назвав нас нерозумними, для того, щоб ми унаслідували Царство Небесне. Амінь.